Тема сьогодні статеве виховання, яке досить, ну, не скажу табуйоване, але воно важко обговорюється як для самого себе. Інколи буває соромно, а з дітьми тим більше. Це те, що я часто чую від батьків, в принципі, тому що немає культури цього виховання, немає структури чіткої.
Давайте саме про це поговоримо. Чому так важко? Чому ця культура так важко е, проходить? І мені цікаво, це тільки в нашій країні, чи це скрізь по світу відбувається? Можливо, ви знаєте.
Я почну з наших, з того, що історично склалося. Мені дуже сподобалося, як говорив мій вітчим, що якщо порівняти культуру, от ви почали говорити про країни, євреїв, да, можна так сказати, і єврейську культуру виховання дітей, і українську культуру виховання дітей, то наші прабабусі, бабусі, чим вони займалися? Вони доїли коров, козочок, свиночок, вони до них приговарювали, говорили з травичкою, з колоском, щоб вони росли гарненько, щоб був врожай. А діти це, ну, от просто росли діти поруч, які теж дбали про природу, про хазяйство, скажімо так. А в сім'ї єврейській робота була людина-людина. І вже з самого початку діти бачили, як спілкуватися, як розмовляти, і виховувалась людина до людини.
Так, це дуже цікаво. До речі, людина, природа, людина, людина.
І те, що в нас в культурі не було е, навчено розмовляти одне з одним. Діалог.
Мгм.
Діалог людина-людина. Це стосується не лише статевого виховання, а й взагалі, в принципі, е, що дитина як е, індивідуальність, як особистість розглядалася в Радянському Союзі з вісімнадцяти років, коли вона вже мала право, так будемо говорити, говорити. Ще мені дуже сподобався, те, якщо говорити про статеве виховання, не, не про статеве виховання як виховання, а взагалі про діалог, да? Тобто про е, батьківсько-дитячі відносини взагалі. А якщо говорити про статеве виховання, мені дуже сподобалось, я довго, дуже довго з того весь час верталася до е, прикладу е, про статеве виховання і про культуру статевого виховання в інших країнах і в країнах пострадянського е, часу, е, про туалети. Які були туалети в нашому Радянському Союзі? Ви пригадаєте, які були туалети загальні?
Я навіть е, боюсь пригадувати, це був жах. Ну, по-перше, це був жах, по-друге, їх дуже важко було знайти.
Ось. І якщо так було закрито, ну, е, у нас були закриті кордони, але ми, навіть коли бабуся моя в Польщу їздила, вона з таким приїжджала, ти уявляєш, там на вулиці отой туалет, ну там так чисто, там в туалеті, геть там, там туалетний папір є, і тампакси можуть бути, інколи і прокладки лежать у тому туалеті. Тобто, ну ось звідси починається про турботу про тіло, про кордони, про тіло, про е, розуміння потреб тіла з туалету. Ну, така є тема. Тому е, виховання нас, як дітей українських, <laughs> як дітей, які просто не знали, як піклуватися про тіло, як е, будувати стосунки. Е, нема, не було такого уроку, не було такого в розмовах. Ну, тому що, тому що воно просто так іде.
Дуже цікаву ідею мені підкинули. Перше, те, що статеве виховання починати треба не з статевого виховання, а з діалогу, друге – з потреб самої людини. Але знаєте, що я зараз подумала? Ви сказали також про те, що не було уроків, не було розмов про це. А чи є зараз це? Наскільки сильні зміни в порівнянні з радянськими часами зараз? Адже Україна вже більш тридцяти років існує як самостійна держава. Чи змінилось щось тут?
Я хочу зараз про, ну, розповісти свою історію невеличку, да, з Радянського Союзу, коли, як мені це дісталося, ось цей діалог про е, хто такі хлопчики, дівчатка, і як, е, як взагалі відбувається статевий акт. Будемо, я буду в цьому інтерв'ю говорити так, як все має називатися, і так, як батьки мають, в принципі, розмовляти із дітьми, коли приходить час. Ми до цього теж повернемося, коли який час приходить до якого <laughs> діалогу. Я думаю, ми сьогодні це зможемо обговорити. Е, я була десь в класі третьому, і мама мені принесла з татом комікс, посадили мене на ліжечко і відкрили, і почали читати. По відчуттям, я думала, от до сих, ну, от я от пам'ятаю, я думала, я провалюся крізь підлогу, згорю в, в аду, я не знаю, що, Боже, що вони мені показують? <laughs> Це що таке? <laughs> Я, як то взагалі? Е, ну, щось я, мені здається, я настільки впала в цей сором, я, е, я не можу, ну, так картинки зараз проглядаються, це буквально була така брошурка від Ксерена з маминої роботи, хтось там десь випадково е, ну, натрапив, і це тако, знаєте, як підпольно це передавалося.
Ну, що зробила Маша? Ну, я, мене Маша називають в дитинстві, і Маша близькі, зараз я е, так представляюсь. І що зробила Маша в третьому класі? На наступний же день, там це було, наприклад, вихідний, там в школу йду, я цей комікс в рюкзачок і в школу <laughs> знайомити дітей з тим, що, що ж насправді відбувається між чоловіком і жінкою. Ну, по-моєму, я там такий фурор зробила для всіх, це було просто, я була, <laughs> я була на перших лавах, тому що я щось принесла дуже цікаве, дуже заборонене, дуже табуйоване, але дуже, але дуже важливе от на той час, щоб дізнатися. Е, з батьками, щоб я, я не пам'ятаю, що ми прям поверталися весь час до таких розмов, ну, прям сідали, але були питання, це були щирі відповіді. Що, де, як, ми, от, ну, от, але одна була лише розмова, така глиб, ну, от прям, що вони прям спеціально посадили мене і проговорили. Е, щодо стосунків, хлопчик, дівчинка, е, звідки беруться діти, як вони потрапляють. Тобто вони ніколи не придумували лелек, поштальйонів, боже, пігулок. Мені такі цікаві історії зараз порозповідали, можливо, <laughs> ну, про те, і на що вже фантазія батьків виходить, тільки щоб не говорити, е, насправді, звідки в нас е, беруться діти і е, що таке кохання. Тоді ми, ми, ви, тоді ми, якщо ми вилучаємо, що дітей приносили лелека, то, то в нас немає стосунків, в нас немає, а хто такий тоді мама, папа, ну, не зрозуміло взагалі. Ну, немає якби уявлення в дитинки картинки, е, поєднати взагалі цю систему природи, як вона створюється.
Можна питання?
На що, <laughs> скажіть, будь ласка. Так.
Е, Дивіться, але все ж таки цікаво, чому система приховувала це? От чому? Навіщо системі було всім доводити, що е, там сексу в Радянському Союзі немає? От мені цікаво, яка за цим ідея?
Ну, от, до речі, до речі, я цю фразу от, до речі, оця фраза, яка тільки що прозвучала, сексу в Радянському Союзі немає, я колись потрапила теж на секс, на, до сексолога, до, на консультацію, ну, в рамках певної конференції, і насправді ця, ця фраза була вирвана з контексту, там не говорилося про те, що сексу немає, але про те, що е, це є неправильним, це є забороненим, і це е, соромно обговорювати, е, тому що соромилися тіла, соромилися своїх власних. Е, чому? Для того, щоб е, занижувати цінність людини, в принципі, як особистості. Ну, для чого? Дуже було зручно мати конвої, які працюють на фабриках один за одним собі. Для чого виділяти когось, робити індивідуальність, особистість, креативну, гарну, ну, щоб, щоб тут були проблеми. Ну, все одно, звісно, вони вилізли, ці, ну, скажімо, проблеми, <laughs> які стали креативними, чудовими люд...
можливостями для людей, вилізти з тих кайданів, е, е, копіювання, не знаю, цих клону, ну, на це тоді не було клонування, не, не можемо говорити, але це всі мали бути однакові. Думати однаково, говорити однаково, вчитися однаково. І коли я вперше, ну, років п'ять, напевно, підняла питання, ну, від, від себе проводити такі зустрічі з батьками, то на питання, ну, коли людина стає особистістю, дуже часто говорилося, що, ну, от коли вона може заробляти гроші, або коли вона вже піде в інститут. Тобто про те, що дитина вже особистість з самого там <laughs> народження, там до якогось, ну, в певному своєму порядку, це взагалі ніхто не обговорює в, в наше попереднього покоління. Тому, тому так.
Добре, тоді що ж таке статеве виховання? І коли воно повинно початись? Коли батьки е, повинні про це почати розмовляти?
Я, я, я ще трошечки завершу тим, що чи є різниця між тим, як було раніше і як зараз. Зараз трошечки краще. Батьки намагаються говорити, дуже багато є літератури, різної літератури, але в кожній літературі все одно можна знайти якісь, от я буквально вчора перечитувала дещо і там потрапила на речення, <laughs> яке мені не дуже сподобалося, не, некоректне. Ну, але це ми в чому, всьому вчимося, я також можу в чомусь помилятися, але це мій досвід, і ми, ну, також з дітками в розмові ми обговорюємо, що можна, що не можна. І було б просто чудово, якби це було більш відкрито, більш доступно, щоб батьки не ховали ці книжечки, а говорили: ось, класно, можна я тобі дам, якщо в тебе там, давай поговоримо, от в тебе дитина там, як ми вирішимо це питання? Але ж кожен боїться, ой, Боже, воно мене запитало вже в чотири роки, Господі, що мені з цим робити? А та дитина мовчить, нічого не, взагалі до шістнадцяти років, а вона <laughs> нічого не питає, але в шістнадцять років приходить вагітна, ну, наприклад, да, тобто, і так, дуже, дуже різко, але так, як є. Тобто, хоч і краще нас з приводу статевого виховання в плані літератури, в плані, що є зараз різні семінари, YouTube теж наповнений, але це не про те, що йде живий діалог, відкритий, хороший, нормальний діалог. До сих пір літають нас лелеки і п'ються пігулки для вагітності. Я маю на увазі, щоб завагітніти, а не <laughs> втратити вагітність. Тепер повторіть, будь ласка, запитання, що ще таке статеве виховання, так?
Що таке статеве виховання і коли ж все-таки батькам починати про це говорити?
Так.
Я, наприклад, зі своїми дітьми, ну, дійсно, зараз, от поки ви говорили, продумувала свою стратегію і зрозуміла, що для мене було завжди важливо зберігати діалог, тобто питання довіри, це не стосується статевого виховання, це просто питання довіри і діалогу з дітьми.
Також.
А другий, другий момент, я завжди про це говорила тоді, коли у дитини з'являвся інтерес. Тобто, як тільки дитина мені про це говорить, я їй відповідаю на питання. Але це не було у мене так, що ось сідай і маємо про це поговорити. Тому мені дуже цікава ваша відповідь, коли ж все-таки потрібно про це говорити.
Ви дуже е, правильно ви відповіли на, на це запитання дуже зараз чітко, що, звісно, коли з'являється інтерес дитини, незалежно від того, в якому віці. Ну, тобто батьки лякаються, що ця дитина може запитати в чотири роки, звідки береться, е, а звідки беруться діти, а що вправда там і покажи там груди або пеніс. Ну, таке теж може бути. І батьки цього лякаються, але це є нормальним. Е, Батьки дуже багато чого лякаються е, в плані, в плані того, як дитина пізнає себе та інших, тіло, кордони, як вона вивчає свої кордони, як вона вивчає кордони інших. Тому що, ну, знову ж таки, тому що ми цього не проходили, і ми не знаємо, і мало пам'ятаємо, як нам не дозволялося багато. У мене багато прикладів таких є, і власних, коли е, наказували, і або но-но-но говорили, але насправді це було все нормально. Отже, статеве виховання – це процес, е, коли е, ми даємо дітям інформацію, дітям, підліткам про статеві відносини, про репродуктивне здоров'я, е, про емоції також, пов'язані зі стосунками, з змінами, про особисті кордони. Воно допомагає формувати здорове ставлення і розуміння себе, розуміння важливості згоди, повагу до інших і відповідальність за, власне, свою поведінку до свого тіла та до іншого, до своїх почуттів і до інших, емоцій. Це все в такому великому комплексі. Тому що коли говориш статеве виховання, то чомусь всі думають, о, це про е, піськи, вибачаю, сіськи і так далі. Ну, все, на цьому завершили. Ні. Статеве виховання – це великий комплекс роботи. Коли ми з компанією вперше почали, та боже, що там розповідати, що ви там на десять годин приготували? Каже, ну, гаразд, ми вам покажемо, що ми приготували на десять годин лекції про статеве виховання. І це насправді не лише про різницю між хлопчиком і дівчинкою, звідки беруться діти. Це великий процес про те, про повагу між хлопчиком і дівчинкою, з якого віку це навіть повага починається, да, до тіла, і як до цього ставитися. Тому з якого віку і як, ви теж дуже чітко Проговорили, що це правильний момент. Розмову можна почати, коли дитина сама запитала, або в ситуації, що сприяють обговоренню, наприклад, е, ну, при перегляді фільмів, там цілуються, дитина, можливо, десь почула, о, вони цілуються, у них там з'являться діти. Ну, тобто є багато міфів, є багато історій, які батьки можуть налякувати, ну, там ще проговор-, е, розповідати взагалі ну, такі нісенітниці, що просто я потім, ну, розгрібати це довго доводиться потім дітям по життю. Ну, тому що тілесно сприймається саме так, як сказали батьки, вони довіряють, е, батькам, о, я-, які будуть слухати, пам'ятати, батьки, е, діти до певного віку, ну, вірять вам на сто відсотків все, що ви скажете. І, е, в цей час треба, як би не було важко, але бути чесним. Бути дійсно, ось ця довіра, це якраз і виховує статеве виховання. Ця довіра, ви говорите, що це не стосується, можливо, вашому, е, говорили про себе особисті стосунки, але саме довіра між батьками і дітьми, е, зрощує ось цю, ці кордони правильні дитини до себе, поваги до себе, любові до себе, правильного ставлення, і дитина не потрапить в ніякі ситуації, коли вона може чесно сказати, проговорити і запитати. Це найважливіше, насправді. Про відкритість. Простота, відкритість, чесність. А, природність також, так? А, е, дуже часто змінюють назви або стараються не, не говорити, ну от тут і зараз про щось, е, м, коли дитина запитала, тікають від розмови. Тому почати з основ анатомії гігієни, гігієни, навіть просто як правильно підмиватися і як часто потрібно, це теж як з якоїсь фантастики інколи <laughs> виглядає, е, для батьків, для дітей, що це можна проговорювати, говорити, нага-, нагадувати, що це важливо. Е, і поступово переходити до більш складних тем, е, стосунків і, власне, е, статевого акту, як він відбувається, як народжуються дітки. І взагалі, що статевий акт – це не лише просто статевий акт. Це почуття, це емоції, це сексуальність, це потяг, е, там різні, е, стадії проходять від дружби до закоханості, кохання, да, і що секс може бути без цього, але вчити і показувати приклад, що це важливо мати почуття. І завжди пропонувати дітям свою підтримку, пояснювати, що будь-які їхні питання ви ві-, готові відповісти в будь-який момент. Це важливо. Є ситуації, коли, м, діти, ну, й-, я навіть чула таку, що, ну, там, чотири роки дитина попросила показати маму, а, в тебе теж там є, покажи. Але вже і дорослі можуть звернутися до мами, і, а можна я потрогаю там. Ну, і в цей момент дуже важливо, <laughs> в мене зараз донечці там чотири роки, вона намагається за-, забігти в туалет, е, до мене, до тата, тобто такі моменти є, ну, то їй, тому що їй просто цікаво, так. Це не виглядає, що там вона <laughs> прямо спеціально, от спонтанно.
І до цього теж треба правильно ставитися і пояснювати, не не сварити, не виге-, ну, говорити, говорити про те, про, як вона говорить, донька, приватне місце. Говорити про те, що це приватне місце.
Добре, давайте тоді підведемо підсумок нашого, нашої цієї розмови. Дайте ще, будь ласка, топ п'ять помилок, які роблять батьки, щоб вони звернули на це увагу і так не робили. Ви багато говорили про те, що варто робити.
Так, ну, якщо говорити в, в зворотньому, да, то це, звісно, це уникнення розмови. Ігнорування питання, тікання, табуювання теми, про це ми поговоримо пізніше, тобі ще не час, там, ну, або зась, не підходь до мене, я в тому не розбираюся і так далі. Тобто це уникнення розмови, це перша найважливіша помилка. Нав'язування страху – це взагалі в нас, це, ну, от просто вдолі поперек, я просто, ну, не витримую, коли чую такі розмови. Наголос лише на ризиках, без пояснення, да? Без пояснення позитивних аспектів стосунків. Тобто просто налякати, але не пояснити, як може бути позитивно і який вихід з того, ну, не роблять батьки, не роблять для дітей ось цих зв'язочків. Використання дитячих слів. Це починається, до речі, навіть не з статевих органів, а навіть оце лялечка поїхала, дивись. Ну, чесно, мене коробило, коли так говорили до моїх дітей, кажу, в мене дівчинка, в мене хлопчик. Лялечка – це лялечка, це погратися. А в мене дитина дівчинка, а в мене дитина хлопчик. І це важливо. Ось з таких навіть речей. Презентація сорому. Використання такої мови, знаєте, чи поведінки, що формують відчуття провини за власну цікавість. Оце коли діти починають вже з маличку, ну, заглядати до себе, трогати статеві органи. Це може бути в три роки, в чотири роки. Інколи в мене є викладач, і вона, дівчата там шість-сім років щось там лізли, да, і трогали. Ну, я спокійно просто кажу, ну, просто давала ручку, давай, давай, давай напишемо речі, відволікала. Тобто такі ситуації, а в більшість батьків е, соромлять. Ой, забери руки, да, куди ти лізеш, що ти робиш? <laughs> Ну, це такі різ, різкість, і м, тоді дитина не сприймає свого тіла. І це дуже важко. Е, важко також, коли е, в підлітків проявляються перші гормональні зміни в тілі, е, приклади такі, коли поправляються, або там прищі, і навіть батьки можуть там тикати: о, ти там з'їла цукерку, в тебе вилізло, о, ти там наїлася того, диви, як ти. Ну, це є, і цього теж потрібно уникати і пояснювати, навпаки, дитину підтримувати, говорити, що е, це гормони, і ми не залежимо від того. Ніхто не залежний від тих змін, які відбуваються під час гормонального зміни. Ніхто не Ніхто, є такі речі, які ми не можемо вибирати взагалі. Ну, ось, ні, ні зріст, ні колір очей, ні хлопчик, дівчинка, ну, як перше, першочерговому, да, такому нашому проявленні. І підлітковий вік теж ми не можемо відмінити, ну, ніяк. І інформація без урахування віку – це також важливо. Надмірні чи недостатні пояснення від рівня зрілості дитини – це також є помилкою. Коли дитині там в три роки покажуть відео статевого акту, це теж не є норм. Або коли дитині шістнадцять років починають говорити там пісюнчик, там атітічка, там, ну, тобто це теж є, <laughs> не є норм. Треба виходити на рівень того, що дитина маленька, їй говорити, говорити на її рівні, але відкрито, щиро, а дорослим говорити вже на їхньому рівні.